Прилуки кардинально змінять підхід до управління відходами. Вже почали напрацьовувати стратегію. 13 серпня міська рада об'єднала представників одразу восьми громад. Спільно вивчали основи управління відходами. Підтримку в організації тренінгу надають французькі партнери. Це Агентство міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». Співпраця Прилук з даною організацією розпочалася ще у лютому цього року.
В Чернігівській області є ще
Спочатку експерти напрацювали пріоритетні напрямки роботи у громаді.
культура та спадщина та інновації громади, але в нас буде кілька.
Після визначення головного орієнтиру стартувала активна підготовка до реалізації проєкту. На сьогодні керівництво ініціативи спрямувало до Прилук представників компанії «Еджіс». Вже відбулася перша зустріч за участю міського голови Ольги Попенко, представників управління житлово-комунального господарства, міської ради та комунального підприємства «Послуга». Спеціалісти організації допоможуть місту залучати донорські кошти, аби виконати майбутній план у повній мірі. До слова, створення стратегії управління відходами – вимога держави. Після написання цього документу Прилуки стануть одними із перших, хто виконав законодавчу норму.
У 2023 році нашою державою прийнято закон про управління відходами. Зрозуміло, що усі громади працюють в цьому напрямку, бо наше завдання – це написати місцевий план з управління відходами. Нам більш пощастило, скажу, що ми вже не один місяць тісно співпрацюємо із представництвом Франції, і вони зголосилися нам допомогти у написанні такого плану і в розробці такої стратегії. Бо ще раз повторюся, що кожна громада повинна виконувати вимоги цього закону. На сьогодні у нас проходять навчання, працюють усі спеціалісти, які відповідають саме за цей напрямок роботи. Ну і кінцевий результат, я так розумію, що у місті буде докорінно змінена система збору, вивезення і захоронення відходів. Маю таку надію, що це буде пророблена робота дуже серйозна, бо це робота дуже відповідальна. На сьогоднішню зустріч із представництвом Франції ми запросили і голів громад Прилуцького району, бо треба всім володіти такою інформацією, треба розумітися, бо це вперше, і кожен розуміє, що треба такий план, місцевий план написати. Тому сподіваємося, що сьогодні ця нарада дасть такі плідні результати.
Виконання завдань міжнародних партнерів та активна робота в проєкті на особистому контролі міського голови Ольги Попенко. У тісній співпраці з керівником даної ініціативи Орельєном Масом обговорюються всі деталі. Французький гість розповідає, навчання – один із основних етапів створення стратегії управління відходами. Робота над оформленням документу триватиме декілька місяців.
Дійсно, ця робота продовжуватиметься протягом 4 місяців, розтягнеться на 4 місяці і матиме багато аспектів. Протягом цих 4 місяців ми, власне, будемо працювати з багатьма громадами для того, щоб розробити стратегію, програму по управлінню відходами і, власне, її вже надалі впроваджувати. І наприкінці цих 4 місяців громада матиме такий план, який зможе використовувати протягом багатьох років, десятків років наперед, власне, аби покращувати управління відходами, але також і шукати інвестиції, залучати інвестиції на впровадження проєктів, що стосуються управління відходами, і покращувати цей аспект в громаді.
Орельєн Мас гарантує підтримку агентства з технічного співробітництва у пошуку потенційних донорів чи інвесторів. Планується пропонувати співпрацю представникам міжнародної спільноти.
Інший аспект проекту – це також пошук партнерів, які зможуть надалі допомагати нашим громадам у впровадженні таких активностей. І, власне, наш проект також допомагатиме Прилуцькій громаді в пошуку таких партнерств, як французьких, так і загалом в інших європейських країнах, для обміну досвідом, для спільної роботи над активностями.
Навчання, що стартувало 13 серпня, дозволить спеціалістам Прилуцької міської ради та інших громад сформувати основні знання про стратегію управління відходами. Даний тренінг допоможе Прилукам створити план, до якого увійдуть кращі міжнародні практики. Інформативна зустріч передбачала дві серії навчань. Спочатку знання отримали представники Прилуцької міської ради та інших громад. Пізніше до тренінгу долучилися керівники комунальних підприємств міста. По закінченню усі учасники отримали відповідні свідоцтва.